Він ішов 12 днів пішки, щоб визволити своїх побратимів з окупації. Прикордонник Андрій Давіденко врятував 10 людей, які ще на початку війни опинилися в оточенні на кордоні на Харківщині. Як виходили з небезпечного регіону та як служать нині, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
На цьому відео Андрій допомагає підняти український прапор над визволеним від російських загарбників Великим Бурлуком на Харківщині. В окупації люди були 7 місяців з першого дня повномасштабного вторгнення.
Нас населення чекало просто це коли ти їдеш по селу і люди вибігають, махають, маленькі діти, хлопчики віддають військове вітання машинам військовим. От, ці емоції, вони дуже багато що коштують.
Згадує Андрій і 24 лютого. Того дня його загін ще прикривав державний кордон.
До останнього мої хлопці були безпосередньо на лінії державного кордону, вели спостереження, прикривали державний кордон. Після масованого наступу по нашим розпорядженням за командою начальника прикордонного загону ми здійснили маневр сил та засобів і приєдналися до 92-ї бригади.
Інша група прикордонників була на відстані у 500 метрів від лінії державного кордону. Вийти з позиції хлопці вже не могли. Андрій рушив на допомогу.
Я сів на службовий транспортний засіб, попрямував за ними. Їх там було 6 чоловік, всього я сьомий. От, знайшов ми, ну, можете уявити, Рено Дастер і 7 озброєних, екіпірованих, ну, ми всі в нього влізли. І, відповідно, я розумів, що на той момент, на ті погодні умови, одна дорога, якою ми могли виїхати і вирватися з оточення, оскільки вже праворуч, ліворуч інформація поступала, що противник заходить повномасштабно на нашу територію.
Та машина підвела, зламалася в дорозі. Довелося йти пішки. Пробирались до своїх 12 днів. З їжею допомагали місцеві люди. Так дійшли до Куп'янська.
Він вже був на той час також захоплений, тимчасово окупований. Ми здійснювали відстеження противника, рух колон, кількості, які підрозділи, цю інформацію всю приховано передавали нашому керівництву.
Андрій каже, дехто з його хлопців родом із Куп'янська і, попри ризики, могли залишитися вдома, не зізнаватися, що вони прикордонники.
Мої хлопці, які там ми добралися до Куп'янська, вони добралися до своїх сімей, до своїх дружин, дітей. Потім я їм кажу на другий день: хлопці, шукаємо виходи, нам треба вирватися до нашого підрозділу. Ніхто з них не сказав, там, пане, я в той момент ще був капітаном, пане капітан, я вас поважаю, але вибачте, я от побачив сім'ю, я чуть не загинув, я лишаю сім'ю. Ніхто з них не сказав, всі вони встали.
Щоби вибратися з окупованого Куп'янська, військовим довелось перевтілюватися у мирних жителів. Так вийшли зеленим коридором.
Хтось грав роль Як вам сказати, психічно нерівноваженого, там сидів, слину пускав, хтось там ще що, ну, особи, які потребують певного догляду і яким треба виїхати з тимчасово окупованої території. Тому різні способи, методи ми придумали, але всі вони були дієві.
Врешті дісталися Харкова, і вже там, каже Андрій, всі хлопці повернулися у стрій.
До повномасштабного вторгнення я, і мої підрозділи, ми не сильно розуміли питання артилерії, питання мінно-вибухових загороджень. Зараз це все вже нам знайомо. У мене вже є мої фахівці, як і мінометники, так і сапери, і наш багаж знань розширився в цьому напрямку.
А от полювати на диверсантів на кордоні без дронів ніяк, каже Андрій.
Противник від нас там до кілометра, до півтора кілометра. Ми його бачимо чітко, контролюємо всі його дії. І оцими дронами ми здійснюємо ураження і їм даємо зрозуміти, що не варто підходити ближче до нашої землі.
Є в Андрія і нагорода ордена Богдана Хмельницького за те, що вивів особовий склад з оточення. Наразі чоловік мріє якомога швидше повернути контроль над територіями і знову стати на варту там, де служив раніше. Артем Деркачов, Павло Бондаренко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.